Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Аня, і сьогодні я зроблю обзорчик на ось такий м'який блокнотик, який я оформлювала сама. Тут багато оформлень, але ще більше пустого місця, тому оформлювати ми будемо з вами. Так, так, ну і відкриваємо. Найперше, це просто в мене підписано. Далі це стаття про мене, яку ви подив... яку ви прочитаєте вже самі, поставивши на паузу. Потім ось тут займає дві, ця, ця е, ідея займає дві сторіночки. Це теж ви прочитаєте вже самі. Ось так. Далі у нас йдуть мої мрії, які я б хотіла здійснити. Це ви теж можете прочитати. І календарик на грудень. На мрію чотири тисячі. І мої улюблені мультики. Ну, тут одного не вистачає, це я вже доклею пізніше. Потім мій настрій. У мене завжди ось такий або ось такий. І просто гарна сторіночка. Далі йде замалюй. Замалюй, коли скучно. Ага, і замалюй, коли жарко. Замалюй, коли е, вечір. Замалюй, коли пишеш тут. Замалюй, коли говориш з подругою. І це ми зараз і робимо. Замальовуємо все. Так, наступна сторіночка. Це у нас буде погода. Тут я ставлю рисочки біля е, погод, які вже, які в нас сьогодні. Наприклад, сьогодні я поставила, що у нас похмуро. Це сторіночка улюблені свята. Тут у нас Новий рік, Різдво, Святий Миколай, День народження, Пасха.
Ось ця сторіночка, що я роблю зранку. Сніданок, чищу зуби, одягаюся. Де ось цю сторіночку ви прочитаєте вже самі, бо вона дуже довга і дуже цікава. Це моя, це одна з, з моїх улюблених сторінок. Наступна сторіночка — це у нас іде сон. Це теж ви можете прочи- з легкістю прочитати самі. І це моя те, друга улюблена сторінка. Далі у нас е, зима — це радість, свято, свята, веселощі, ялинка і подарунки, звичайно. Тут далі топ п'ять країн, в яких я б хотіла побувати. Італія, е, Голландія, Німеччина, Америка і Франція. Далі, в які міста я хочу поїхати. Перше — Київ, Івано-Франківськ, е, Харків, Крим, Одеса і Херсон. Далі тут мої страхи. Я боюся павуків, сама удома, скажених е, тварин, е, е, темряви і змій. Ось це ви теж з легкістю зможете прочитати самі, поставивши на паузу. Далі мої улюблені речі. Перше — снігова куля, е, новорічний гном, ялинка, міні-принтер і мої улюблені напої. Пепсі, Спрайт, Живчик і Кока-Кола. Далі календарик на січень. Далі у нас сторіночка про сон, ну її ви вже прочитаєте самі. Ось ця ідеальна сторіночка, яку я дуже-дуже довго робила. Її ви теж прочитаєте самі. Далі у нас ось така сторіночка. Як на мене, вона дуже-дуже прикольна. І ось цю сторінку сьогодні я робила сама, а ось цю не закінчила. І ще ось цю сторінку я сьогодні робила, а оцю ми зробимо разом із вами. Тому всім па-па, до нових зустрічей, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.